Доброго ранку усім! Рада, що сьогодні спокійний, тихий, гарний, гармонійний ранок. Радію, що велика родина з нашої всеукраїнської родини зібралася у Файному. Я теж душею з вами. А ще більша родина по всій Україні разом зможе бути зі мною на струнах моєї душі. Тож, вітаю і запрошую до свого слова. Ну, е, насамперед, дуже хочеться привітати усіх вас, пошановувачі поетичного слова, шанувальники моєї творчості, привітати у нас, у нашому місті, у місті нашого дитинства, нашої юності, нашої любові, у місті Новодністровську. Ви вже знаєте, що це місто в Чернівецькій області, це місто на Дністрі. Тож запрошую вас до міста на гостини. Струнка тополя усміхнулась загадково. Її вітає днина радісна й нова, а я підслухаю таємну цю розмову і подарую вам народжені слова. Вже перед дзвонами молитва в небо лине, душа тремтить у неповторності хвилин. Я вас запрошую до міста на гостини, в обійми літа чи у шепоти жоржин. Я вас запрошую зустрітися із містом і рознести по крихті щастя в кожен дім. Дністрова хвиля віддзеркалить небо чисте, і цвіт любові подарує нам усім. Вона розкриє ще незнані таємниці, а у людей потік душевного тепла, і буде чистою прабатьківська криниця, і усміхатиметься квіточка мала. Я вас запрошую у юні сподівання і в романтичності омріяний політ. Дарую місту найщиріші побажання щасливих доль людських і довгих, довгих літ. Барвисті клени поділилися красою, а в небеса уже полинули пісні, колись народжений над древньою рікою Новодністровськ для вас засвічує вогні.
Розпочавши нашу зустріч сьогоднішню з вами ось саме цим віршем, вітанням з Новодністровська, звичайно ж, цієї миті я хочу подякувати за цю можливість нашим невтомним Збройним силам, нашим захисникам і захисницям, які дарують ось тут, безпосередньо у нас, тут нам спокійні, відносно спокійні ночі, дні, можливість творити, можливість тримати свій культурний, поетичний фронт і своїм словом захищати, боронити, відстоювати і, звичайно ж, допомагати. Тож рада, що укотре маю таку можливість збирати по ту сторону екрану вас, а разом із тим, завдяки нашим цим творчим зустрічанням ранковим, збирати донати, підтримку усім нашим військовим. І ці всі посилання будуть розміщені, як зазвичай, під нашою зустрічю у Фейсбуці, під постом у нашій зустрічі. Продовжуючи нашу з вами розмову ось таку, я хочу повернутися до свого вірша, тому що щойно ми з вами стояли у хвилині мовчання. І ось днями така хвилина мовчання була минулих вихідних. Така хвилина мовчання була у мене одна із тих всіх тисяч, коли до мене зранку прийшла мама, і ми от включили сигнал радіо і стояли разом. І ці рядки, звичайно ж, ем, зачепили за душу ці моменти спочатку. І я зрозуміла, що щось напишу. Тож пропоную вам свої переживання, свої е, хвилювання упродовж хвилин мовчання, які зібралися воєдино в ці слова і в ці рядки. Стоїмо із мамою удвох, за усіх хвилиною мовчання, бо із нами і янголи, і Бог, і молитва виплакана зрання. Стоїмо, шепочемо крізь біль про усіх навічно у портреті, що кричать у тиші звідусіль, замовчавши, Господи, у злеті. Стоїмо, тамуючи сльозу, зачепившись серцем за провину, скільки ще востаннє привезуть, затуливши горем домовину. Стоїмо із мамою одні.
А на хмарах янголи в чеканні, скільки їх злетіло у війні, і коли ж зупиниться останній? Дай Боже, щоб зупинився цей потік небесних янголів. Дай Боже, щоб зупинилися ридання матерів, дружин, дітей, друзів. Дай Боже, щоб ми всі раділи, плакали, обнімалися, так як мріємо нашій українській перемозі. А далі я хочу повернутися, зробила спеціально закладинку, хочу повернутися учора, там весь Фейсбук, наші соцмережі, ми з вами згадували про наших синочків, про всіх синів. Комусь до болю пекуче було вдивлятися крізь полум'я поминальної свічі у портрети своїх синочків. Хтось мріями, молитвами захищав своїх оборонців, малих, великих. Тож я згадала, що була у мене присвята моєму сину і усім синам України. Так і написано ось у моїй збірочці «Звучить розчулена струна». Тож усім вашим, всім нашим українським синам. Трошки не співпадає, можливо, тут пора року, але душа завжди співпадає. Співає птаха в перший день весни, в віконце стука радісно пташина, зійшли сніги і справдилися сни, діждати б миру і обіймів сина. Співає ранок, тішиться душа, сама весна на крилах світом лине, чекає все з небесного ковша нового квіту, хтось обіймів сина. Дзвінкий ручай прокинеться за мить в яскравих барвах диво щохвилинне, і вітерець у пісні пролетить, і принесе мені обійми сина. Якби ж весна в молитвах матерів зібрала в жменю згірклі намистини, щоби у світлі Божих ліхтарів діждались всі обіймів свого сина. Дай Боже, щоб нова весна нам принесла не тільки оновлення природи, а оновлення нашої української землі, очищення від отієї нечисті, яка ніяк не зійде. Молимось, віримо, знаємо і перемагаємо.
Ось про весну ніколи не може бути ось така зустріч з спланованою сценарно. Розклала перед собою і такі, і такі теми. А розмова пішла, і ось вже в'яжеться логічно далі. Ми щойно говорили про весну, і, звичайно ж, я не можу не повторити про свою улюблену незламну вишню, яка, ви, хто слідкував за моїми постами у Фейсбуці, ви бачили фотографію ось тут за вікном. До останнього своїм цвітом, уже без листочків, трималася незламна вишенька, як і багато дерев цього сезону, такого дивного, пізньоосіннього. І вона мене надихнула теж. І головне, що я провела свої асоціації. І ми з вами такі ж незламні. І незламні наші волонтерські штаби, які повсюди є, незламні наші серця, незламне наше слово. Ну, а насамперед незламні наші воїни, незламні наші захисники, які, попри все і всупереч усьому, незважаючи на жодні погодні умови, боронять, захищають і наближають нашу українську перемогу. Тож, незламна вишня. Заквітчалась жовтнева вишня у безлистих обіймах снів. Диво осені, так, Всевишній, нам би дива вже мирних днів. Так вже ніжно цілує небо цвіт вишневий в жовтневий день. Нам би ласки нарешті в тебе, переможних до сліз пісень. Білим цвітом дивує осінь, на гілках лиш вишневий цвіт. То чому ж нас на диво й досі ще не чує весь білий світ? Обнялася із жовтнем вишня. То є диво чи, може, знак? Україну почуй, Всевишній, хай криваво цвіте лиш мак. Дай Боже, дай Боже, повторюємо всі разом, вірмо у неймовірну, особливу силу Божої ласки до нашої України, до наших дітей, до наших нащадків. А зараз я хочу поділитися своїми такими непростими роздумами, бо дуже непросто приходили ці слова. І не так, як у вас, у всіх, у авторів, у кого зачепило заживе оце наше, наша українська цифра тисячу днів е, від часу повномасштабного вторгнення.
Мені е, вони відгукувалися довго, не в той самий день, по, по порядочку. Хотілося чогось особливого, а найбільше ви там почуєте, звичайно ж, ці рядки були присвячені нашій героїні, нашій загиблій Вірі Анатій. Ви бачите, ви знаєте, як я допомагаю, як можу, як умію, і словом, зокрема, сину нашої загиблої героїні збирати підписи. І ось сьогодні зранку я побачила, що ми всі разом з вашою допомогою перетнули двадцять чотири тисячі. У нас залишилося вісім днів. І ми мусимо цих майже уже, уже не тисячу, ми маємо з вашою допомогою дозбирати з вірою і заради віри, заради всіх наших героїв, бо вони всі герої. Тож мої тисячу днів, тому що е, тисячу днів тому у перший день війни не стало Віри Анатій. Тисячу днів крізь серце струнами, хтось лиш зі снів озветься лунами, хтось і тепер з вітрами нічкою в серці не вмер із нами свічкою. Тисячу днів, як пил, не стерли ми, навіть крізь гнів без сил з померлими. Знову у ніч, отак аж сірою, в полум'ї свіч, мов знак, із вірою. Тисячу днів лиш очі зболено, і замість слів щоночі молимо. Дочки й сини, збирай родиною, сонце весни, сіяй Вкраїною. Так, ми всі знаємо, віримо ось у ту мить, коли над усім світом зійде сонце України. Ми знаємо, ми дочекаємось обов'язково. А повертаючись у нашу осінь, яка вже ось засніжила, я згадала наші різні зустрічі, різні конкурсні зустрічі у всеукраїнській поетичній родині, за що дуже дякую адмінам і всім, хто придумує такі цікаві теми, цікаві творчі змагання. І у своїй збірочці «Душі прозорої краплини» Знайшла, згадала свій ще дуже ранній, набагато раніше вірш, коли я ще викладала у школі українознавство, українську мову і розповідала дітям про ось такі цікаві вірші, історії, прозу, де все викладено словами на одну літеру. І так мене зачарував одного разу падолист. Тож, хоч сніг за вікном трішки, але ще листопад, ще падолист. То падолистове від мене. Падолист переблискує пагорбом по палітрі парчової паузи. Пелена перелітною птахою перевиснула, пасмом пірнаючи. Поосінений парк перевтілився, пахне першим плачем поцілований. Підтанцьовує пензлик півколами, падолист підсвідомо підтримує. По підтинню полює печалями, перехрестям птах, перехрестями птах підхихикує, попід хмар'ю пейзаж підмальовує, пізню цвіту шукає, підшукує підписи. Підкрадається пухом пір'їною, пізнє плетиво пише палаючи, пломеніє пів неба поборено, по буденному плавно поважчало. Повелителем плесо попестивши, перед дзвонами перекуйовдивши, полонило, підмовило піснею, повінчало перлиновим перстенем. По палітрі парчової паузи піаніст, помолившись, помовчує, полонез, підхопивши під подихом, падолист підкрадається подихом. Ось таке було цікаве моє падолистове, а раз уже за вікном е, засніжило, е, то трошечки, трошечки такого мого зимового, я ж зимова сніжинка, е, зимова, то е, хай наша зима буде тихою, спокійною, а головне, щоб наші хлопчики не мерзли. Тому е, ми у своєму поетичному фронті, ми обов'язково доєднуємося, гуртуємося, гуртуємо людей на донати, на підтримку усіх потреб наших військових. І найголовніше, щоб цієї зими вони вистояли і вистояла наша Україна. А між тим, ось так, ми усі уже оцих більше тисячі днів, ми милуємося красою, або е, там мерзнем, нам незручно від дощу, чи нам холодно у сніг, чи в мороз. Але щоразу ми себе ловимо на тому, Боже, а як же нашим хлопчикам? Але все ж таки знаходьте час для краси, лікуйте свою душу.
Недоторканності узор лежить величною красою, співає щось незримий хор під диригентською рукою. В ранковій тиші голоси зігріли холодом стежину, а відблиск ніжної краси мене розрадив на хвилину. Я напишу на тому тлі найзаповітніше бажання, зберуть сніжиночки малі ту таємницю сподівання. Перемережу на мінор слова замерзлою рукою і зупиню незримий хор, і піду повільною ходою. Звичайно, що у кожного з нас єдине бажання, найбільше бажання, мрія – це дочекатися перемоги, дочекатися нашого щасливого сьогодення, щасливих обіймів, щасливих посмішок, щасливих віршів, щасливих подій в наших календарях і назавжди розпрощатися з тривогами у душі і з тривогами, які волають за вікном. І ось сьогодні зранку перед нашим ефіром до мене знов приходила традиційно мама. І я хочу за ці е, фінальні такі рядочки перевести теж на позитив, на тепло і подарувати всім мамам свої е, роздуми найтепліші. Даруймо. Я знайду найтепліші слова для єдиної в світі людини. Я вклонюся тобі, бо дала ти життя для своєї дитини. Знов зима, за вікном заметілі, пишуть щось на моїх сторінках, та завжди пам'ятаю я милі твої очі і ніжність в руках. Може, я не завжди розуміла твої погляди зрідка сумні, і не знала, що серце боліло, ти віддала би душу мені. І не в силах дороги далекі мою пам'ять згубити, о ні, бо я знаю, немов би лелека, зичиш щастя ти доні своїй. Ось так кожен з нас зичить щастя своїм дітям, своїм рідним, близьким. Ми читаємо молитви, ми з вами пишемо вірші, ми даруємо обійми, ми чекаємо ес ем ес.
І все це в енергетичному, великому такому плані зігріває усіх наших рідних і близьких. Не забувайте дарувати тепло, не забувайте бути у цьому світі, попри все і всупереч, справжніми. Дякую вам за сьогоднішнє тепло, дякую за зустріч, дякую знову ж таки нашим хлопчикам і дівчаткам, які подарували спокій цього ранку, які подарували новий день і віру, що все буде Україна. Дякую вам, гарних вихідних, тихих вихідних. Передаю естафету далі і до зустрічі у наших поетичних зустрічаннях. З вами була я, Інна Гончар. Всього найкращого. Бережіть себе і нашу Україну.